Ці гри сюжет ще та наркоманія. Е, може бути, може бути. О, ми будемо проти Джоні Кейджа зі Скорпіоном. Най буде.
Johnny Cage. Scorpion.
Це прекрасно, погоджуюсь.
I saw that smile.
Round one. Fight.
Що, давайте швиденько наб'ємо йому пику. Шановний. Ох ти ж курва. Спробуй сюжет пройти.
Round two.
До речі, мабуть, це перший ем ка, в якому я, в якому я не пройшов сюжет з, з оцих останніх перевидань.
Fight.
Ну, точніше, як, це не перевидань, а, ну, типу, нового погляду, я б сказав би так, з, з дев'ятої частини мається на увазі. Треба буде реально про-, якось виділити час і попроходити. Так, а ну, так, зараз, зараз.
Finish.
Я хочу хоч раз зробити так, середня відстань комба від камео, бо в мене ще не, жодного разу не виходило. Так, назад, униз, назад, е, середня відстань. Блін. На стрімі можна.
Kitana wins.
Так, я може зрозумію, що та, це непрактично, погоджуюсь повністю. Давайте ще один, ще один. Швиденько. Чарлі, ти потерпиш? Так. Іначе не дуже кудись там намагається.
Homelander. Shujinko.
О, Батьківщин зараз буде отримувати трошки. З ним може бути складно.
Round one. Fight.
Маркоса Комбата. А. Ну я, власне, здається, в нього трошки бачив і сам дивився. Ми колись початок стрімили. Я ж стрімив початок, здається. Та, стрімив, стрімив початок сюжету. Ах ти ж курва. Батьківщин Юлій Володимирович, та.
Round two. Fight.
Ну, він в українській озвучці Бойс, він якраз хлопаків, точніше. Він батьківщин. Та, та йой, та щось не виходить в мене. Комбо сьогодні.
Mm. Є. Nice. Вийшов Бруталія.
Brutality. Kitana wins.
А я не знаю, від кого я дивився. Я, коротше, дивився, власне, е, я дивився, е, коли був на Донбасі. І там я дивився з телефона, просто і десь там якийсь сайт, е, типу, відкрив і все. Та, трошки не ліцензія було. Але мені тоді було настільки, типу, плювати на це. <laughs> Навіть не можу пояснити, наскільки. От. І там його звали Батьківщин. Я подивився, може, тільки перший сезон, а може і другий. Я не пам'ятаю, що то, що було. Так, ну Бруталіті вийшов, притом зовсім випадково. Я гадаю, що це файний момент, щоб завершити наш стрім. Я так, перемикаюсь от сюди. Навіки він патріот. А от його називали Батьківщин, типу в тому озвучці чи перекладі, чи як правильно сказати. Поки не всі серії сезону. Так, окей, гаразд, гаразд, гаразд. Е, зараз я вам знайду когось е, дуже файного або, або файну стрімерку зі Стусу. Так, хто в нас там є? Хто в нас там є і що вони роблять, власне? Так. Так. Окей. Окей. Та що? Ого. Будете дивитися ретро. Я думаю, ви будете не проти дивитися ретро. Ну, типу, наче та. Мені не знаю, мені здалося, це дуже логічний переклад. Тож, тож, та, ми йдемо до грибочка. Не забудьте скопіювати копипасту е, для рейду. Що я вам хочу сказати? Я дуже вам вдячний за те, що ви були сьогодні зі мною. Е, за ваше спілкування, за вашу підтримку, за... Та взагалі, я дуже кайфую, що ви приходите і що ми з вами проводимо час разом. Це дуже-дуже-дуже класно. І, власне, заради оцього всього все і відбувається. Тож, та, всім вам дуже дякую, всім тихої ночі. Побачимось у четвер і добраніч.